Співпраця продовжується. Коломийська територіальна громада із початку війни тісно співпрацює з міжнародними організаціями. Зокрема, вони надають допомогу внутрішньо переміщеним особам. Одним із партнерів є агентство із питань міграції Організації Об'єднаних Націй. Його представники приїжджали до нас. Про що домовились? Дивіться далі.
Коломийщина з початку війни тісно співпрацює з міжнародними партнерами. Вони допомагають українцям, які найбільше постраждали від російського агресора. Мовиться і про продукти харчування, речі першої необхідності і, звісно, облаштування житла, розповідає перша заступниця голови Коломийської райдержадміністрації Любов Михайлишин.
Багато міжнародних партнерів допомагає як коштами внутрішньо переміщеним особам на даний момент, так забезпеченням облаштування їхнього побуту у місцях компактного поселення, або ж вирішення продовольчих потреб, потреб в медичних засобах, в гігієнічних засобах, тобто те, що потребують люди практично щодня. Одним із партнерів, які працюють на Івано-Франківщині, є агентство з питань міграції Організації Об'єднаних Націй. Попередньо волонтери працювали, вели прийом документів у громадян для здійснення виплат внутрішньо переміщеним особам. Пригадуєте, це відбувалося поряд з Центром надання адміністративних послуг міста Коломиї. Пізніше ця функція була згорнута. Зараз агенція розпочинає роботу на території Коломиї в частині розміщення офісу, офіційного офісу та в частині складу, через який буде здійснюватися забезпечення, знову ж таки, побутовою технікою місць компактного проживання, в тому числі фінансування робіт у випадку необхідності підготовки, тобто поточного чи капітального ремонту приміщень для поселення внутрішньо переміщених осіб.
Власне, у Коломиї працюватиме офіс ООН. Його працівники надаватимуть допомогу внутрішньо переміщеним особам, які живуть у кількох районах поруч з нашим.
We have been cooperating with the Oblast administration already in the different areas.
Ми співпрацюємо з обласною військовою адміністрацією, зокрема щодо захисту і притулків для внутрішньо переміщених осіб.
Units that provides protection and the shelter and CCCM, camp management and camp coordination.
Зараз хочемо розвинути цю роботу і у вашому регіоні, щоб підготувати шелтери до зими та дізнатись, які потреби мають переселенці.
So we came here to discuss also the winterization issues, as well as also to present protection and solution strategy for IDPs.
Ми будемо підтримувати міста, де компактно проживають українці, які втікали від війни.
У Коломийській громаді представники Організації Об'єднаних Націй оглянуть усі будівлі, де проживають внутрішньо переміщені особи, щоб за потреби підготувати їх до зимового періоду. Також вони привезли побутову техніку в шелтери. До слова, в Коломийському районі проживає понад 16 тисяч переселенців, 400 із них у місцях компактного проживання.